Всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні я вам покажу і розкажу факти про сонячну систему. Сонячна система складається з планет і великої розпеченої гарячої зірки, яка називається Сонце. Перша планета називається Меркурій, друга планета Венера. До речі, Венера не єдина планета в космосі, яку назвали на честь римського божества. Як ми вже згадували, Венера була богинею любові і краси в давньому Римі. Однак це єдина планета, яка була названа на честь богині жінки, а не бога. Третя планета називається Земля. Це та планета, на якій ми живемо. На цій планеті є супутник Місяць. Четверта планета називається Марс. Назва на честь Марса, давнього римського бога війни. Іноді Марс називають червоно, червоною планетою через червонуватий колір на поверхності. Також на багатьох планетах тут і є супутники, які називаються Фобос та Деймос. П'ята планета це називається Юпітер. Це великий газовий гігант. На цій планеті налічується дев'яносто п'ять спутників. Самі великі спутники є і називаються Іо, Європа, Ганімед і Каллісто. Шоста планета називається Сатурн. Тут знаходиться шістдесят два спутника. Самий великий з них Титан. Сьома планета називається Уран. Тут двадцять вісім спутників. Якщо ви хочете прочитати, то можете прочитати ось супутники цього Урана. Восьма планета називається Нептун. Тут самий великий супутник, називається він Тритон. А Нептун має Нептун зроблений з води. Щоб долетіти туди, нам треба п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот днів або сто шістдесят п'ять років. І ще була і є одна планета, яка називається Плутон. Но зараз вона не є планетою Сонячної системи. Ну все, дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український контент. Ну і всім дякую за відео. І ще дякую вам за сто підписників. І всім пока!